У Хмельницькому презентували роботи художника-плакатиста Нікіти Тітова. Виставку «Щодення» відкрили до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Виставка для мене, перш за все, це живе спілкування, це можливість побачити людей, яким цікава мої роботи. А люди, які цікавляться моєю творчістю, для мене це люди, ну, перш за все, однодумці. Тобто це люди, які відчувають те саме, що і я. Просто побачити це, почути, це, ну, дуже-дуже важливо.
Художник не може пригадати, скільки всього плакатів він створив. За нього рахують друзі. Кажуть, лише у 2022 році їх понад 400.
Для мене просто кожна робота – це і мій щоденник, я просто їх викладаю у себе на Фейсбуці, я фіксую просто той стан, ті думки, які були в той самий день.
Роботи Нікіти Тітова були популярними ще за часів пандемії. Плакат «Передова про медиків» один з перших завірусився в Фейсбуці.
Я зробив такий малюнок, який був навпіл, там обличчя військового і обличчя медика. І це був, ну, дуже такий великий відгук, і буквально там через пару тижнів мені запропонували зробити з цього зображення марку для Укрпошти, а потім вийшла монета.
Художник за допомогою своїх робіт долучається також до допомоги Збройним силам. Віддає плакати на благодійні аукціони, співпрацює з різними волонтерськими проєктами. Зокрема, на виставці у Хмельницькому можна придбати картки зі створеними Нікітою Тітовим зображеннями, а виручені кошти підуть на допомогу армії.
Кожна робота – це от, ну, такий відгук на те, що мене зачепило. І дійсно, я не можу намалювати абсолютно все, що за день дійсно може відбутися багато різних інших подій. Але, ну, от це те, що я встигаю відчути, подумати, відобразити. І для мене творчість – це така своєрідна терапія.
Є на виставці і плакат, присвячений Хмельницькому.
Така є серія, ну, можна умовно назвати «Оборонні символи міст». І я почав робити такі, в основу там був меч, тобто я почав з Києва, це був перший малюнок, потім Одеса, потім Харків і так далі. Кілька місяців залишилося, і я так її не чіпаю. Тобто я якби <laughs> залишив цю серію.
Хочете доробити чи?
Я її дороблю, але після перемоги.
Творчість Нікіти Тітова нікого не залишає байдужим.
Ну, мені дуже подобається, і я, ну, удивляюсь, як у того художника Тітова, стільки ідей. Кожна картина, вона, ну, своєобразна.
Мені дуже подобається.
Ну, Тітова просто обожнюю, обожнюю. Я вважаю, що це такий мінімалізм патріотичний до безумства.
Щодення це унікальна виставка. На ній представлено 50 плакатів. І у такому її вигляді, як вона є зараз, в інших містах не відтворюватимуть. Побачити щодення можна буде впродовж 2 місяців у Хмельницькому обласному художньому музеї, що на Проскурівській, 47.